Наступного дня Йоанн бачить Ісуса, який йде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною йде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його, але через те я й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Йоанн, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. Я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе! Дорогі брати та сестри, сьогодні ми продовжуємо слухати, роздумувати над Євангелієм від святого Йоанна. І цікаво зрозуміти, що Євангеліє від Йоанна, експерти його так описують, що, власне, він впроваджує через пролог, говорить про це слово, що на початку було слово, і в цілому Євангеліє, воно все йде на, навколо збудоване цього слова, слово, яке стало тілом. Отже, слово. Наскільки є важливим в нашому житті слово? Через слово ми знайомимося, через слово ми будуємо стосунки, через слово можемо пізнавати якісь речі, пізнавати одні одних. І, власне, це є так важливо, що це слово часто воно може нас впровадити в якісь навіть і реальності. Отже, слово доторкає наші вуха, доторкає наші вуха, і воно може перейти пізніше в наше серце. І якщо це є добре слово, то воно нас будує, дає нам радість, воно нас укріпляє. А якщо це якесь слово погане, якесь слово, яке нас може зранити, це якесь є слово, яке може забрати нам спокій, або навіть кажуть, що деколи слово може навіть і вбити. Тобто, наскільки бачимо, наскільки є важливе слово в житті людини. І деколи так є, що це, це слово, воно є таким заражений якби вірусом, якби в інтернеті такий деколи може бути вірус, так само і є багато слів фундаментальних, важливих, які, власне, вони е, мають цей вірус і міняються поняття, міняється сенс цього слова. І, наприклад, найважливіші слова, як батько, син, любов, свобода, такі важливі слова, вони деколи можуть з часом набувати якихось таких різних ідеологічних розумінь, чи якихось політичних, чи якихось таких, скажімо, релігійних, різні релігії додають там якогось свого сенсу до цього. І, власне, таким цим антидотом, таким проти цього яду, проти цього вірусу є Боже Слово. Боже Слово, воно очищає і наново повертає цей, цей початковий сенс, цей фундаментальний сенс цих слів, що воно насправді означає. І, власне, як слово, воно може стільки приносити, і як відбувається, що коли ми є такими християнами, такими людьми, які слухаємо уважно Божого Слова, то в такий спосіб допомагаємо або дозволяємо Богові з нами сконтактувати, війти з нами в контакт. Господь прагне війти з нами в контакт, і через це слухання ми з ним, якщо ми ще слухаємо, а якщо ще беремо собі до серця те слово, якщо ще ми його в, в життя впроваджуємо, то ми стаємо з Господом таким одним цілим. Ми стаємо з ним, хоча Він залишається Богом, ми залишаємося людьми, але стаємо якоюсь такою реальністю, якоюсь такою приближені до Господа. Разом ми є з тим Господом. Але це так не все так є просто, тому що е, це слово, і воно направду е, може теж і нести, як такі, як казав, позитивні, такий напрямок нас провести, так само може і в негативний. І отже, ми потребуємо цього очищення, очищення цього, цього, цього життя. І, власне, сьогодні в Євангелії ми бачимо, що е, цікаво, бо євангелист Йоанн показує Йоанна Хрестителя і каже, що він два рази, ну, по-перше, що каже, що наступного дня Йоанн бачить Ісуса. Не розповідається про цей перший день, невідомо, скільки цей перший день, наскільки він був довгий, він був, міг бути багато років, як, так само, як про розтворення світу, казало, був перший день, був другий день, а розпочинається вже з наступного дня. Йоанн бачить Ісуса, який йде до нього і каже: ось Агнець Божий, який збирає гріх світу, який забирає гріх світу.
І, власне, цікаво, Ісус не, не каже тут в цьому Євангелії, в цьому слові, що забирає гріхи світу, а забирає гріх світу. Власне, цю грішність. Ісус прийшов забрати цю грішність в цьому, в люд, в людсько, в цьому людстві. Забрати не, не буде, не значить, що не буде гріхів, що не будуть впадати в людей, але дає цей шанс. А що це є ця грішність в розумінні цьому євангельському? Забрати цю, цю грішність, врятувати нас від цієї грішності, це допомогти людям пізнати Бога. Бо незнання Бога, якщо людина не знає нічого про Бога, то є корінь всіх переступів і всіх гріхів і всіх злочинів. А якщо людина пізнає Бога у своєму житті, намагається пізнати Бога, намагається слухати Слово Боже, читати, молитися, то напевно, що вона буде менше упадати, напевно, що вона буде мати ці гріхи, але не буде настільки засліплена. І, власне, Ісус приходить врятувати людину від цієї, від цієї грішності і дати нагоду людині очистити її життя, врятувати людину. І цікаво, що Йоанн два рази в цьому Євангелії каже, що він, е, він е, засвідчив Йоанн, каже, що я не знав, е, я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені, каже, два рази. Два рази він каже, що я не знав його. Але як може Йоанн не знати Ісуса? Вони ж були родичами. Вони були родичами, і Марія відвідала Єлизавету, і вони знали, хто така Марія, вони знали, і вони зустрілися, бо Йоанн Хреститель пізніше охрестив Ісуса. Як він не знав? І, власне, тут нам дуже допоможе в цьому зрозуміти теж експерти, богослови. Вони говорять, що є цей ризик поверхнево знати Ісуса. І, власне, про те, що цей перший день, який потребував Йоанн Хреститель, це те Слово Боже, над яким він роздумував, це, це до чого він готувався, все, що він медитував. І пізніше він зрозумів, він не знав насправді до глибини, хто був Ісус. Він аж тоді йому було відкрито, що це був Син Божий, це було те Слово, яке стало тілом, про яке говорить Йоанн Богослов. Це Слово, яке стало тілом, яке стало, прийшло до нас. І через цю людськість Ісуса, власне, відкриваються двері до того, щоб ми ввійшли в, цю, в це таїнство і зрозуміли, що це є Син Божий, що це є сам Бог, який прийшов до нас. Сам Бог, який приходить до нас не для того, що нам зруйнувати наше життя, не для того, що нам щось там, але щоб нас врятувати. Це Ісус, який народився, це дитя Ісус, Він вродився, Він жив, Він дав життя для того, щоб життя нам дати. Амінь.